Вітаю, друзі! Сьогодні маємо шістнадцяте січня, з вами Валерій Клочок і прислів'я українське, яке часто гуляє в інформаційному просторі, справедливо, краще жувати, аніж говорити. Сьогодні можна дуже впевнено, чітко приписувати міністру закордонних справ Дмитру Кулебі. Виданню ей бі сі News він заявив про те, що якщо західна допомога Україні не надійде вчасно, то ми будемо всі воювати лопатами. Але якщо ви думаєте, що це перша така його заява, то, друзі, ви глибоко помиляєтесь. У червні двадцять другого року, тоді ще на ток-шоу німецькому каналі А Р Д, він точно таке саме говорив, і я вам зараз зацитую. І так, те, що він сказав буквально вчора для телеканалу ей бі сі News, це американський телеканал. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо боротися лопатами, тому що на карту для України поставлено існування цієї нації. Абсолютно з ним погоджуюся саме от останній частині існування нації. Але ну не лопатами ж, друзі, врешті-решт. Ну і в червні двадцять другого року пряма мова його звучала для уже німецького каналу А Р Д наступним чином. Якщо ми не отримаємо зброї, добре, тоді ми воюватимемо лопатами, але ми захищатимемося, тому що ця війна – війна за наше існування. Дуже все правильно, дуже все логічно, але до чого тут лопати? Ну дійсно такі тези не потрібно, як на мене, говорити, особливо міністру закордонних справ. Врахуйте, що буквально тиждень тому він говорив, що в Україні немає плану Б, є лише план А, і він розрахований на допомогу Заходу, і ми в неї віримо. Я тоді, ну, намагався якось допомогти пану Кулебі, аби він не мав інформаційних мінусів, це дуже складно. Я говорив, ну дійсно, план Б має бути. Обережно коментував, але ж сьогоднішня заява, вона вже дійсно не витримує ніякої критики, особливо враховуючи те, що вранці Центр протидії дезінформації, це спеціальний орган, який створила влада для того, щоб боротися з інформаційною війною, яку веде Росія проти нас, вже опублікував низку тез про те, що ми почуємо от найближчими днями. Ну, я вам лише зацитую е, окремі із них. До прикладу, ми будемо бачити інформаційну війну з боку росіян як відплату за збиті літаки. Ви знаєте про те, що ми збили два дуже важливі літаки. Безперспективність формули миру, зараз вона обговорюється в Давосі, багато заяв звідти лунає. Провокації на День Криму, який відзначається цими днями. <clears throat> Будуть багато говорити про те, що західна підтримка скорочується, і пан Кулеба щойно ну, підлив масло в вогонь. Будуть обговорювати дуже активно питання мобілізації. І, о, звісно, що новий мобілізаційний законопроект, який до цього часу так і внесли, не внесли, перепрошую, до парламенту, внесли, забрали і так далі. Але, як ми бачимо, його не розглядають. Ну і також будуть говорити про слабкість енергетичної інфраструктури, особливо враховуючи теплокомунікаційний колапс, який нині триває на Росії. Ну і безумовно, що будь-які заяви політиків такого високого рівня, як пан Кулеба, вони лише додають негативного забарвлення до цієї всієї інформаційної війни, яку веде проти нас Росія. Але, друзі, давайте полишимо все-таки Кулебу, бо Нам потрібно розібратися, що власне стоїть за словами Кулеби, наскільки критична ситуація, чи дійсно нам доведеться діставати лопати, чи то штикові, підборочні, совкові, снігоприбиральні, їх багато видів для того, щоб воювати з росіянами, так як він це говорив у червні двадцять другого року, а цього так і не сталося. Треба з тверезою оцінкою підходити до того, що власне відбувається зараз з західною допомогою для нас. Питання непросте. Ситуація, так, направду скажу, непроста, але вона абсолютно прогнозована, і я не вбачаю якоїсь великої катастрофи. А апеляцію до Заходу, звісно, треба робити, але більш-менш, ну, такими виваженими речами. І так, що відомо на сьогоднішній день по Сполучених Штатах Америки, від яких ми очікуємо шістдесят плюс мільярдів доларів для фінансування наших Збройних сил України. Відразу наголошу, це не живі гроші, які прийдуть в Україну. Більша частина з цих грошей, вона залишиться в Сполучених Штатах Америки, буде спрямована на підприємства, які ми володіють республіканці, прихильники республіканців, які зараз, ну, б'ються майже до крові в політичному сенсі цього слова із демократами напередодні виборів, які відбудуться восени цього року. Так от, вже відомо, що республіканці і демократи знову не досягли домовленості про голосування їхнього бюджету, не нашого, їхнього бюджету, ну, звісно, на цьому тлі, про яка мова може йти взагалі про український, але ні, не давайте не поспішати. Все ж таки, на даний момент те, що відомо, буде проголосований тимчасовий бюджет Сполучених Штатів Америки до першого березня, для інших структур для восьмого березня. Нині бюджет працює до дев'ятнадцятого січня, це було друге голосування за тимчасовий бюджет, фактично для всіх структур, лише для Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки до другого лютого. Тобто в будь-якому випадку до кінця цього тижня в Конгресі США відбудеться голосування, і ми будемо знати, яка доля допомоги для України. Пані Маркарова, посол України в Сполучених Штатах Америки, запевнила, що це питання на контролі. Ну, я скажу, вже тут Маркарова зробила більш виважений коментар, не сказавши майже нічого, розуміємо, що питання непросте, і дійсно саме ця криза, яка є в Конгресі, підштовхує до абсолютно інших дій і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. Ну, ви, певне, вже чули не один раз про те, що нам допомога велика надходить саме з Європи. Вона приблизно еквівалентна тій допомозі, яку свого часу передавали Сполучені Штати Америки, коли Європа нічого нам не передавала. Тому зараз зміщується акцент про допомогу зі США через Атлантику до Європи, яка має дбати про свою безпеку. Це дуже важливо. Велика дискусія нині йде в Сполучених Штатах Америки щодо конфіскації заморожених активів Російської Федерації. Це і активи Центробанку Російської Федерації, я вам про це розповідав буквально кілька днів тому. Залишаю посилання на це відео в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. <clears throat> Вона повідомила пані Пріцкер, це спецпредставник Сполучених Штатів Америки у країні, в Україні. Вона займається питаннями інвестування американських грошей, інвестування, наголошую, не дотацій, в В П К України. Вона буквально днями перебувала з офіційним візитом у нас і спілкувалася із владою. Нині вона перебуває в Давосі. Так от вона сказала, що питання конфіскації трьохсот мільярдів доларів російських активів по всьому світу, це не лише США, питання непросте і воно тривале. Ну, це зрозуміло, бо всі глави урядів держав, де заморожені ці активи, повинні погодитися на цю процедуру. Але кожен буде погоджуватися окремо. Повинна з'явитися загальна концепція і розуміння того, що таке добро, скажімо так, воно дано країнами Великої Сімки і першопрохідцями в цьому сенсі мають стати Сполучені Штати Америки, які розглядатимуть відповідний законопроект відразу після голосування свого бюджету у Конгресі США. Чи це станеться наступного тижня, чи через тиждень, подивимося, але процес запущений, тому що всі розуміють нині, на тлі політичних баталій виділення коштів для України затримується. Я ще раз виказую переконання, гроші будуть, питання часу. Я не маю сумніву в тому, що Конгрес проголосує Україні допомогу, що США зменшить свою допомогу. Буквально минулого тижня Пентагон, ну, десь знайшов чотири цілих дві десятих мільярди доларів, які передадуть Україні. Тому це питання також контролюється. І що стосується ще Кулеби, пару слів, власне, з чого ми з вами сьогодні почали це відео. Він е, говорить про необхідність створення Україно-польського альянсу в рамках Європейського Союзу для того, щоб боронити і Європу, в тому числі від російської агресії. <clears throat> Заява цікава, як на мене, можна її розглядати, але я ну, не вбачаю великої перспективи у ній, тому що на сьогоднішній день відносини з Польщею у нас вкрай непрості. Втім, в Європейському Союзі ведеться активна дискусія про те, щоб країни Рамштайн, з такою ініціативою виступила Естонія, яких нараховується понад там шістдесят, виділяли нуль цілих дві десятих відсотка В В П, нуль цілих дві десятих відсотка В В П, наголошую, не два, зі своїх В В П на оборону України. Загалом В В П країн Рамштайну приблизно сорок сім трильйонів доларів, не мільярдів, трильйонів. Ну і самі розумієте, що нуль цілих два десятих відсотка від цієї суми це надто потужно. Звісно, це ідеальна картина, коли всі країни так починають допомагати. Тому потрібно зробити чималу буде роботу з ними окремо, з кожною. Ну, можливо, Кулеба має на увазі, поки буде цю роботу робити, то будемо воювати лопатами. Ще раз наголошую, заява дуже невдала, як і про те, що план Б. Прошу вас не сіяти зраду. Дивитися адекватно за новинами, особливо з Європейського Союзу, які нині лунають.
Чимало інформації у нас з'явиться сьогодні, бо буде процедурне голосування за державний бюджет Сполучених Штатів Америки в Конгресі США, а також із Давосу, де сьогодні виступатиме Зеленський, і будуть також відомі результати його зустрічі із керівництвом Джей Пі Morgan. Це американський банк, де ми, ймовірно, також матимемо певне фінансування для власного бюджету і для оборонних спроможностей України. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, критично оцінюємо ситуацію. Я розумію, що це непросто. Ну, для цього підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити обов'язково на дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення, коли на ньому виходять нові відео, і ви будете знати повний аналіз всього того, що відбувається, об'єктивний, незаангажований і, я сподіваюся, справедливий. Якщо не так, пишіть у коментарях, що ви, власне, думаєте з приводу заяви Кулеби, а також наших перспектив отримати західну допомогу. Пишіть, ще раз наголошую, в коментарях, я з радістю почитаю їх, буду вам відповідати, обов'язково там поспілкуємося додатково. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!